дев'яносто чотири роки з дати найбільшої кризи в історії наступить саме в цей день. Знаєте коли? Правильно, дізнаєтесь в цьому відео. А крім цього, багато важливої інформації. Перше. Інверсія дохідності США. Готую про це, до речі, окреме відео, тому підписуйтесь і поставте нарешті лайк. Наступне, як вплине події на Близькому Сході між Ізраїлем та Палестиною на світову економіку. Рухаємося далі. Фондовий ринок США минулого тижня був звіт великої компанії Tesla. Як він вплинув на фондовий ринок і що з ним буде далі? Також поговоримо сьогодні у відео. Крім цього, важливі новини, карта ліквідності ліквідацій і прогноз по біткоїну, коли ми вже досягнемо тридцять однієї тисячі. Що ж, готові? Поїхали! Перше. Події на Близькому Сході. США завезли свої літаки поближче до Ізраїля, вводять свої кораблі поближче до Ізраїля. Китай поєднується з віссю зла, вони також направляють свої кораблі в Середземне море. Як на це реагують інвестори, запитаєте ви? Вони негативно на це дивляться, бо є великі ризики, що поставки нафти у світі будуть розірвані, а це означає, що ціна на нафту знову піде вгору. А це дуже погано для економіки, тому що ціни будуть продовжувати зростати. Всі товари, які ви купуєте, вони стануть ще дорожчими. І саме проти цього борються голови нацбанків по всьому світу. Постійно піднімають облікову ставку, але не зможуть досягти результату. Саме через ці події прийдеться знову піднімати. А отже, монетарна політика буде ставати більш жорсткою, і це негативно вплине на ризикові активи як фондового ринку, так і криптовалюти. Так, тепер перейдемо до графіка дуже коротко по інверсії дохідності. А саме е, потрібно закріпити спершу відео, щоб я не пропадав. Дивимося, ідемо, рухаємося. Десятирічні облігації США – найнадійніший фінансовий актив в світі. Чому? Облігації, та ви їх купили, поклали і гарантовано отримуєте дохідність. Акції купляєте, вони можуть впасти в ціні, вирости в ціні, можуть заплатити вам по ним якийсь купонний дохід, можуть не заплатити. Купа ризиків, фондовий ринок обвалиться, всі ваші гроші згоріли, все пропало. Але державні облігації США вважаються найнадійнішим активом. І що вони пропонують? чотири і дев'ять відсотків, було навіть п'ять, майже п'ять відсотків дохідності. Це рекорд з приблизно, що приблизно, другого липня дві тисячі сьомого року. Це вже майже шістнадцять років, представте собі. А ви пам'ятаєте, що було в дві тисячі сьомому, ось шостий, ми майже вийшли на цей рівень по технічному аналізу. Дохідність піде вище.
Це негативно впливає, бо що трапилось минулого разу? Була криза і ціни падали. Ціни на все падали, це позитивно. Але акції падали. Криптовалюти тоді ще не було, але якби була, вона б теж дуже сильно впала. Тому дохідність зростає, готую відео, дочекайтеся, підписуйтесь. І ще раз поставте лайк, якщо ще не поставили. Фондовий ринок, переходимо до нього. Так ось, дев'яносто чотири роки з дати найбільшої кризи в історії. Яка це була криза? Велика депресія в США, яка розпочалася тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, двадцять четвертого жовтня. Це, друзі мої, наступить через два дні. І не хочу проводити аналогії з такою країною, як Палестина, яка також підібрала п'ятдесят років з дати, здається, можу помилитись, п'ятдесят років, але круглу дату з минулої війни. І тут у нас також кругла дата, яка впливає на фондовий ринок. А я вже записував неодноразово відео про фондовий ринок, можете подивитись їх десь там з моїм річним прогнозом і в цілому побачити, який є огляд. Чи буде це символічно, чи буде обвал в цей день, ми не знаємо, але в такі дати важливо пам'ятати і на них звертати увагу. Так, по прогнозу фондовий ринок ес енд пі п'ятсот ми прогнозували з вами майже місяць назад, двадцять третього серпня, корекцію вгору, потім рух вниз. Корекція вгору не зразу пішла. Ціна опустилася, потім пішла вже корекція вгору до ема п'ятдесят, рух вниз, як ми і казали після цього, нижче, чим геп, який ми тут малювали з вами. Далі я казав, якщо ми закріплюємося вище лінії ема двісті, тестуємо, тобто ціна проходить вище, тестує її як підтримка ось в цій зоні, тоді ми йдемо на all-time high. Але як відбулися події, і якщо ви просто собі навели ті самі лінії, слідкуєте, за якими слідкую я, ви б уже також могли бачити, що ми пробили ема двісті, але потім опустились вниз і вже декілька разів її протестували як спротив, після чого ціна пішла вниз. Тобто це якраз інвалідація прогнозу. Що далі ми маємо протестувати? Тут формується тройне дно. Зазвичай після цього відбувається розворот, і тут або розвертається фондовий ринок, і він таким чином спасеться, як мінімум хоча б до лінії ема п'ятдесят, яка опуститься нижче. Я чекав би корекцію. Ось вона буде йти сюди. Я так сподіваюся, що ціна підніметься вище, і якщо вона знову ж таки стане спротивом, тоді ми оцих три дна, локальних дна, які сформувалися, ми їх проб'ємо, знімемо велику ліквідність і полетим в тартарари всім фондовим ринком. Ви в мене запитували в чаті, до речі, про результати такої компанії, як Tesla. Я казав, найбільша компанія ес енд пі п'ятсот, майже два відсотки всієї капіталізації, дуже сильно впливає на весь фондовий ринок.
І ця компанія показала такі собі результати. І тому фондовий ринок падає. А цього тижня звітують інші компанії, які так чи інакше корелюють з ринком криптовалют. Це у вівторок Google та Alphabet. Це одна й та ж сама компанія, я знаю, не потрібно мене відправляти. Тоді це має бути Google і Microsoft, якщо не помиляюсь. М-м, так. Так, так, так. Значить, в середу тоді буде Meta, Facebook, і в четвер має бути Amazon. Від їхніх результатів також буде залежати рух фондового ринку, але в мене таке відчуття, що результати будуть не краще, ніж Tesla, хоча вони в інших індустріях. Тому подивимося, якраз, можливо, це й буде ця славнозвісна корекція вище. Побачимо, як відбудеться. Якщо у вас, до речі, будуть виникати ще запитання, долучайтесь до мого телеграм-каналу, заходьте в чат, пишіть питання, будемо відповідати, розглядати, всі друг другу допомагаємо, дуже дружній чат. Рухаємося, важливі новини, давайте швиденько сьогодні пройдемося. Що у нас? Опитування менеджерів закупівель по індексу виробництва, а також по ринку послуг. І тих два ринка. Так, попередній результат переглянули сорок дев'ять і вісім, був сорок сім і дев'ять, переглянули вище, це негативно. Прогнозують, що зменшення менше п'ятдесяти, зараз еф ер ес очікує, що ринок має зменшуватись, е, економіка має зменшуватись, тому нам треба, щоб цей показник був менше п'ятдесяти. Якщо буде ще менше, позитивні новини для ринків, якщо вище, негативні новини. Павел виступає в середу вечором, це завжди волатильність, будьте обережні, знаєте вже неодноразово. В В П прогнозує чотири і три відсотка ріст через те, що споживання в США зростає, а значить, еф ер ес буде змушена піднімати як мінімум один раз ставку в цьому році. Але це трапиться вже в листопаді чи в грудні. Побачимо, можливо, Павел нам розкаже в середу. Заявки по безробіттю. еф ер ес очікує, щоб вони зростали. Якщо вони зростають, добре для нас. Якщо падають, все падає. Так, чим вище безробіття, тим зараз краще це очікує еф ер ес. Ну і в п'ятницю дані по інфляції місяць до місяця. Ну, очікують зростання, але нам треба, щоб вона падала, тому подивимося в п'ятницю. Окей, новини, що у нас далі? Переходимо до криптовалют. Ліквідність ми зняли, бачите, досить суттєво ліквідність в цій зоні, далі в цій зоні за шість днів, де в нас формувалось, є ще трішки зверху, це десь триста тридцять триста, і вище двадцять дев'ять п'ятсот через сьогоднішнє падіння досить багато, і двадцять дев'ять тисяч також досить багато. Окей, карта ліквідацій, десять мільярдів ліквідацій лонгістів, які вже досить тривалий час, майже з двадцятого жовтня, вони все тримаються, вони накупляють, така ейфорія на вихідних, біткоін зростає вище тридцяти тисяч, здається, зараз весь ринок заходить і вже всі повірили в зростання, але ж фондовий ринок падає, біткоін зростає.
Відчуваєте цей запах? І я відчуваю, і я вам розкажу, що саме. Дивіться, зверніть увагу. Значить, коли набирається більше десяти мільярдів ліквідацій, зазвичай іде розворот ринку. Тривалий час його не було, значить, він накопичується. Вище у нас ліквідації тридцять сто сорок, тридцять сімсот тридцять. Окей, а нижче, бачите, досить багато кластерів, багато шпилів, двадцять дев'ять, двадцять вісім і п'ять. Це співпадає, і тут також вище двадцяти дев'яти тисяч, бачите, багато ліквідності. Ліквідність, ліквідація, вони притягують як магніт до себе ціну. Так, що ще в нас за один місяць? Ну тут, зрозуміло, ви пам'ятаєте, двадцять шість тисяч. І сім днів, дуже цікаво, дивіться, ось вона, тридцять одна тисяча, завітна тридцять одна тисяча, про яку і безпосередньо також це відео. Але менше двадцяти восьми тисяч, подивіться, скільки тут ліквідацій. Да, нема такої однієї яскравої зони, як тут тридцять одна тисяча. Але тут дуже багато зон, і якщо просто їх об'єднати, загальний об'єм ліквідацій буде значно вище, ніж на тридцяти одній тисячі. Тому, який мій прогноз на тиждень, давайте я вам показую, і ми на це, на цьому будемо закінчувати відео. Перше, хочу звернути увагу, ті, хто давно зі мною дивляться мої відео і в моєму телеграм-каналі, ви пам'ятаєте, коли ціна зростала, я е, ще в липні, це в нас червень, червні цього року, червень-липень, я казав, дивіться, які шпилі формується ринок догори. Це означає маркетмейкер в цій ситуації, він відкриває шорти. Тобто він заганяє людей під високу ціну, всіх включається ейфорія, всі починають купувати, а він в цей час людям продає, щоб потім купити нижче. Бачите, один шпиль, тут три маленьких, потім шпиль вище, і фактично, коли вищий перебив вершину, там тридцять один п'ятсот, він перебив, ціна впала з тридцять один п'ятсот до двадцять дев'ять дев'ятсот, тобто тисяча шістсот доларів був рух. Потім знову ми перебили вершину, такий форма ес еф пі, і ціна впала тридцять один вісімсот до, хай подивимося сюди, двадцять дев'ять дев'ятсот на дві тисячі, тобто півтори-дві тисячі після того, як ціна робить такий висхідний рух догори. Окей, що по моєму прогнозу на цей тиждень? Два сценарії, за якими я дивлюсь, дуже уважно. Перше, пам'ятаєте карту ліквідності ліквідації, тому цей сценарій мені подобається більше. У нас є одна вершина, друга вершина, три і знову такі шпилі, які мені нагадують, що маркетмейкер тут відкриває шорти. Загальна ситуація для ринку не дуже. І або ціна десь піднімається знову до тридцяти тисяч, можливо там тридцять двісті, після цього опускається вниз якраз до нашої ліквідності двадцять дев'ять п'ятсот сорок п'ять, тут зона підтримки і перекриває імбаланс на чотирьох годинах. Давайте подивимося, тут буде чіткіше видно.
Ось таким чином. Да, шпилі видно краще. тридцять тисяч психологічна позначка, замітьте, ціна завжди крутиться навколо цих психологічних позначок. Тому у нас є раз, два, три, зазвичай є таких три точки, да? По фондовому ринку три дна, тут, можливо, локальних три вершини. Можливо, це буде один, два, третя вершина. Тут, після чого ціна поступово перекриє імбаланс знизу. У нас ема п'ятдесят до підтягнеться також сюди, і ціна якраз дойде до ема п'ятдесят. Перший мій сценарій. Другий сценарій інвалідації, якщо не відбувається ось цього спада вниз, двадцять вісім вісімсот, напевно, відкрию все-таки лонг, буду дивитися по ситуації, напишу про це в телеграм-каналі, підписуйтесь. Е, далі інвалідація. Якщо ціна піднімається знову вгору вище тридцяти тисяч і знімає ліквідність, до речі, до речі, бачите ось цю жовту пунктирну лінію, її вже потрібно зняти. І яка була реакція? Подивіться, подивіться на неї, яка була реакція, ціна тридцять триста сорок три. Давайте перейдемо. Ось ви бачите, це гніт, який ми перекрили, ми зняли звідси ліквідність і пішли вниз. Тобто тут можна було відкривати лімітні ордери з вищим стопом. Зараз цей гніт ми вже зняли. Ось на чотири години, якщо перейти і подивитися, де він тут. Ось він. Ви бачите, цей гніт. Нарешті ми його зняли. Є, тепер трошки будується догори. Це ще раз підтверджує, плюс зона імбалансу догори також до тридцяти одної тисячі. Тобто, я думаю, потенційно якийсь сценарій, ідеальний, best case, да? Ми опускаємося двадцять вісім вісімсот, двадцять дев'ять тисяч, після цього йдемо, забираємо тридцять одну тисячу цю зону ліквідності і потім летим в самий, в самий, в самий низ. Що ще цікавого, домінація ю ес ді ти зараз якраз знаходиться на тижневому графіку всередині діапазону. Тобто, якщо вона опускається, криптовалюта росте, бо люди з ю ес ді ти, з криптовалютного долара, вкладаються в криптовалюту. Якщо домінація зростає, всі виходять в стейблкоін. Зараз ми якраз посередині діапазону, тому тут напрошується якась корекція вгору, навіть хоча б невелика, після чого можемо піти вниз до тридцяти одної тисячі. Ось бачите, один раз торкнулися, піднялися вгору. Зараз знову торкаємося, піднялися вгору, з третього разу можемо пробити. Все, дякую за увагу, всім успішного тижня і бажаю прибуткових угод. Не забувайте, підтримуйте зе ес у, заробили, допоможіть, нам потрібно перемогти це зло. Успіхів! Чао-чао!